Привіт-привіт! Насправді знімати відоси з маленькими цуценятами, з дітьми, це зовсім невдобно, <laughs> бо вони дзявкають і постійно потребують уваги. І, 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 і. Тому велика вдача, коли можна просто так от пройтися і познімати цю красу. Тут дійсно дишиться зовсім по-іншому, не так, як в місті. Воздух дуже приємний, дуже свіжий, але й дуже холодно. І передають, що до вечора буде десь мінус, мінус десять градусів. Не знаю, сподіваюся, що туди, куди я їду, в ту хатинку в горах, <laughs> як там називаю, на курячих лапках хатинка, я сподіваюся, що там буде грітися пол і якесь опалення буде. Ну, познімаю, звісно, відоси, розповім, як воно там. Отак от. Мені подобається цей готельчик, але я зупиняюся не тут. Це просто такий як перевалочний пункт, щоб можна було відпочити від керма а, і їхати вже далі. Попити чаю, щось поїсти якогось сніданку, чи ланчу, чи бранчу, чи як воно там, і вже їхати далі до пункту призначення. Взагалі тут дуже гарно. Велика вдача – це те, що тут можна зупинятися з цуциками, з тваринками, але не в основному білдингу великому, великому не можна. З тваринками можна тільки в маленьких таких будівельках. Тут, мабуть, дуже красиво влітку і навесні. А, дивіться, які скульптурки, жабки, тут ще є альпаки. Так от, а, а маленькі такі хатиночки теж для людей, які подорожують з тваринками. Так, тут ступеньки, пеньки, пеньки, кам'яні, як без них не йобнутися. От. Все красиво і хочеться дивитися цю красу і знімати, і дивитися. Дуже гарно. Так, це для барбекю, я так розумію. Ага. Угу, дрова тут, а бачите? От. Далі теж йдуть такі. Ну, тобто маленькі домики, ви зрозуміли, це для тих, хто з тваринками. А, дійсно дуже гарно.
Ви не уявляєте, як, мабуть, це дорого. Так, ці дві цікаві скульптури, я зараз поясню, що воно таке. Так, пальці зібрати. Оці дві скульптури біля альпак. А, це такі традиційні, я зараз іду до них. Це такі традиційні обереги, не обереги, це, як знаєте, господар і господиня цього міста. Здрастуйте. Всього вам доброго. Господар і господиня місця. Тобто мається на увазі такі традиційні чури, їх роблять а, в, дер, в, в, де, в селах, а, в, в різних місцях, на в'їзді, чи якщо є якийсь дворик чи хатинка, і вони собою представляють а, перших людей, які тут колись жили. Тобто вони як обереги, як обереги ці чури, які допомагають і захищають. От. Так вам скажу. Такі. Все, бачите, з каміння, бо тут гори, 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 гори. Звісно, якщо багато каміння, то куди ж його використовувати. Так. І зараз я вже дознімаю, і це буде окремим відео. І під, поїду вже далі. Малі зараз е, в хатинки, ну в такі ось маленькі, трошки нагрілися і притихли, відпочивають. Тут, мабуть, влітку щось типу винограда, чи що воно таке, чи плюща. Ну, щось таке гарне. Так. Бачите. Ще я взяла з собою штатива, але штатив тут я, мабуть, не буду ставити. Вже в іншому місці буду ставити. Та я взагалі подивлюся, чи треба воно на штативі знімати і що я буду знімати. Гори, гори, гори і річки.
Ще я вам потім покажу, такі собі штани придбала теплі і натягнула їх на свої штани зверху. А зараз покажу. О, все. І хай що хочуть, то і кажуть, наче то бабушкин стайл і тому подобне. Мені пофіг. Мені головне, щоб було тепло. Отаке. Так. Все, що хотіла, майже все вам показала, що хотіла. Угу. Слухайте, дивіться, як цікаво зроблено. Це в камінні. Слухайте, це взагалі, звісно, супер. Це супер. Таке цікаве поєднання, як ем, доместиковий місцевий чур кам'яний і Венера. Таке можна зустріти тільки в Азії. І це чудово. Але мені оце дуже сподобалося. Воно, бачите, ще будується, тобто до кінця ще будівля не дороблена. Це ж скільки треба грошей багато. Щоб таку красу і таку махіну зробити, це дуже дорого. Земля тут дуже дорога, ребятки. От. Ну, молодці, все одно молодці. Ось альпаки, три штучки. Це такий міні-зоопарк, не знаю, не холодно їм, біднягам. Ну, вони шерстяні. Ой, скворечника там ще. Отак от. Сподіваюсь, вам сподобалось. Далі йти, не знаю, туди ото не хочу, та, хоча там можна прогулятися, ото туди, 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 туди піти, подивитися, що там. Ну, не буду. А це я не знаю, це що, ліхтари? Ні, це навіть не ліхтарі, це просто кераміка такі, як кружечки. Кружечки такі. Цікаві, цікавий, цікавий дизайн. Вообще все цікаво. Гори. І вітер. Насправді вітер відчувається. Досить холодно, там можна ще вверх піднятися, по місточку пройтися, але не буду. От. Ну, тут трошечки зняти краси. Це озерко теж, бачите, з камінням зроблено. Ну, риби тут ніякої, карпіків немає. Зазвичай карпіки мають водитися, але їх немає. А штучне таке декоративне озерце маленьке. Як завжди, все з камінням. Тут ввечері, я так розумію, включають підсвітку і оці горні козлики, козли, горні барани, горні козли, не знаю, ну, декоративні, мають світитися. Угу. Ну що, все, дякую за увагу. Ага, це вже мої малята мене очікують. Все, пішла. До зустрічі. Я думаю, ви ж зрозуміли, що територія сама тут дуже велика. Це все теж місце, але я її всю навіть і не познімала. Бо тут гуляти не перегуляти, але тут дуже гарно, дуже гарний стиль. І все, ну, я не скажу, що все прям так якось продумано, тому що воно ще не все закінчено. Але дуже гарна територія і ці домики такі зворушливі. Ще зустріла такого песика. Песик пішов по своїх справах. Знаєте, що мені тут цікаво, так це поєднання е, традиційного стилю і європейського стилю. Оце дійсно цікаво, я вважаю. Як я вже сказала, таке можна зустріти тільки в Азії. І це чудово. Ну що, мої любі, будемо їхати вже далі. От. Все, дякуємо цьому місту. Тут було дуже гарно. Сподіваюся, вам теж сподобалось. Так, діти, вести себе прилічно. Діти ведуть себе неприлічно. Хочуть гуляти. Як приїдемо вже на місто, то там будемо гуляти. А зараз дивляться вікошко і скиглять.